Так, давайте зараз відкриємо ось такий комплект. Матеріал Satin Digital, ось така коробка в нього. Гарна така. Зараз ми відкриємо. Це розмір цього комплекта двоспальний євро. Входить сюди простирадло не на резинці, розмір 240 на 260, потім підковдра 200 на 220 і 4 наволочки розміром 50 на 70. Ось так виглядає цей комплект вживу. Так, дивимось спочатку під ковдру, ось такі гарні квітки. Так, ось таке простирадло. Воно на гудзиках. Зараз ми ближче подивимось, ось гудзики. Ось така внутрішня частина підковдри, вона буде не однотонна, а ось з таким малюнком. Ближче показую. Ось дивимось такі також квіти. Якість тканини дуже гарна, якість фарб також. Вона не буде линяти, не буде втрачати свого кольору, і буде така завжди яскрава. І ось з таким кольором, як ви його купили, така вона у вас і залишиться на багато років. Дуже витривала та стійка тканина міцна, це сатин. Satin Digital означає те, що тут використовується технологія така новітня, нанесення фарб. Зараз я вам буду показувати ближче вже наволочки. Дві наволочки, вони з таким малюнком гарним, вони йдуть також ось з воланом, тобто з такими кантиками по бокам. Ось. Зараз ми ближче подивимось шви, які якісні йдуть. Ось так. Так. Так, дивимось. Тут наволочка на запах. У тачі всі наволочки на запах. Так, ось така якість. Це сатин, він блистить, має таку шовковистість, м'якість. Ось так дивимось. Так, це ми подивились одну наволочку, ось така інша, друга. Так, по складу це 100% бавовна. І дивимось тепер ось інші наволочки, дві. Вони йдуть як простирадло і як внутрішня частина підковдри. Тобто вона не однотонна, а от з таким гарним візерунком. Також та як квіти. Ось четверта наволочка. І таке ж саме бачимо простирадло. Такий приємний, скоріше всього, от такий пудровий колір, світло-пудровий.